Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати у моєму першому влогмасі. Я, якщо чесно, трішки так переживаю, тому що я буду вперше знімати цей формат у себе на каналі. Річниця мого каналу 2 лютого буде. І, як ви зрозуміли, хоч я почала колись знімати зимою, влогмаси я ще не знімала, тому надіюсь, що вам буде дуже цікаво його подивитися, ну і мені на згадку залишиться. Я дуже люблю передивлюватися свої відео, дивитися, де ще Олеся менше, ніж зараз. Що ми будемо робити у цьому відео? Ми будемо читати якусь різдвяну книгу. У мене на приміті зараз є аж 3, тому буду вам потім детальніше показувати. Я вже, напевно, знаю, до якої я схиляюся, але покажу вам, про які я ще думаю. Також ми будемо з вами розпаковувати посилочки книжкові. Одна це буде подарунок від підписниці, я вже дуже сильно хочу її розпакувати. Ну, спочатку забрати з пошти, а потім вже розпакувати. Також мені мають від Книголава прийти нарешті книжки, які я в них замовляла на Чорну п'ятницю. Будемо ще з вами готувати. Звичайні якісь такі буденні речі буду вам показувати. І, до речі, ми ще будемо з вами прикрашати трішки будинок і поїдемо ще в гіпермаркет, щоб подивитися якісь ялинкові прикраси пластмасові. Тому що в цьому році наша дитинка Олеся вже вміє ходити, і тому вона точно буде проявляти цікавість до ялинки. І ми дуже переживаємо за наші скляні іграшки, не хочемо, щоб вона якось поранилася, та й щоб вони також розбились. Тому ми будемо з вами шукати якісь іграшки пластмасові <laughs> на ялиночку, щоб ми змогли її прикрасити. І класно проводити час, читаючи різдвяну книгу і насолоджуючись цією прекрасною святковою атмосферою. Зараз буду тут попивати чайочок і розповідати вам, які ж три книги я маю зараз так в себе на увазі, які, можливо, я буду читати в цьому відео. І над якими книжечками я думаю, це, по-перше, класика «Різдвяна історія», яку я ще не читала. Потім це, я думала взяти, можливо, «Дім із зеленого скла». Це такий детектив підлітковий. І ось тут у мене заховалася новиночка різдвяна минулого року, це «Обмін на Різдво». Знаєте, я все-таки подумала і зрозуміла, що моя душа просить романтики, тому я обираю книжку «Обмін на Різдво» від Меґґі Нокс. Я, напевно, вам поки що не буду розповідати анотацію книги, я трішки її почитаю, а потім вже вам розповім, про що тут було на перших 50 сторінках. Ну, або скільки я там встигну прочитати.
Ну що, друзі, минуло 45 хвилин і я прочитала 43 сторінки. Мені дуже подобається, як пише авторка Меґґі Нокс. В неї я ще ніколи нічого не читала, але часто бачила на зарубіжному буктюбі дуже хороші відгуки на її різдвяні книжки. "Обмін на Різдво" — це в нас буде історія про двох сестер-близнючок. Одну звати Чарлі, а іншу звати Кас. Та, що Чарлі, вона відома телеведуча популярного кулінарного телешоу, яке називається "Солодке та солоне". Вона його веде не сама, а своїм колишнім хлопцем. В них зараз дуже погані стосунки, він постійно її підколює, він постійно хоче її підставити. Це шоу буде тривати ще 12 днів до Різдва. Конкурсанти мають приготувати якісь різдвяні страви, які для них придумують ведучі Чарлі та її колишній. А друга її сестра, це Кас, вона також пов'язана з кулінарною справою, з кондитерством, тому що вона має маленьку кондитерську в містечку Starlight Peak, де вони разом з Чарлі виросли. І ось ми бачимо, як кожна з них займається своєю улюбленою справою, але із Чарлі випадково стається несподівана пригода, в неї падає величезний стелаж із каструлями, сковородками і всім таким важким, і вона отримує струс мозку. Вона більше не може вести свою телепередачу, тому що вона не відчуває смаків і не має нюху, не відчуває запахів. Тому вона просить свою сестру-близнючку замінити її, щоб вони на якийсь час обмінялися життями, і Чарлі повертається в ту пекарню і буде допомагати сестрі підготувати всякі там родинні печива і спеціальний різдвяний хліб для всього міста. А ось Кас буде замість Чарлі зніматися в цій телепередачі. Мені дуже подобається, як це все описано, як ці дівчата намагаються втекти від проблем у своєму житті, обмінявшись ролями. І я вже тут бачу, тут накльовується вже любовна лінія і в першої сестри, і в другої. І, напевно, мені обидві лінії зараз дуже подобаються. Не можу сказати, яка тут із сестер мені найбільше подобається. Та, що Чарлі, яка переїхала назад до себе в містечко і в цій пекарні працює, там вона знайомиться із пожежником, який нібито друг її сестри, але в них щось переходить, я бачу вже грань дружби. А от друга дівчина, вона познайомилася із асистентом лікаря, який приймав її сестру, коли в неї стався струс мозку. Взагалі на роботі в цієї дівчини про те, що вони помінялися ролями, знає тільки найкраща подружка Чарлі, це Прія. Тільки вона знає, що це не Чарлі, а що це Кас. Мені дуже подобається те, що я прочитала, я дуже класно з нею провела час, тому зараз, напевно, ми прогуляємося із Олесею на розетку, заберемо посилочки і потім повернемося додому і будемо вже щось готувати. Так що ось такі плани поки що на день.
Обов'язково в дорогу беремо якісь смаколики. Це, до речі, Миколай Святий приніс Олесі. Так що беремо, щоб заспокоювати цю дівчину, коли в неї буде поганий настрій. Ось ми нарешті вдома. Знаєте, перед виходом на прогулянку в мене завжди такий гарний настрій. А коли ми повертаємося, в мене таке відчуття, що я пройшла афганську війну. Чесно. Просто весь спектр істерик я почула. Миколай приніс. А ну, Леся, давай будемо відкривати. Це вітамін Д я купила їй, вона вже його носить. А ну, давай, відкривай. Що тут є? А ну, відкривай. Отак. Так. Якось так він відкривається. А, диви, ти що, будеш готувати їсти батькам, так? Будеш готувати їсти? Що там ще таке є? Ану, піднімаємо. А, дивися, там посудки різні. Клас. Клас. Класно? Ого! Поки Леся спить, покажу вам її ялинку із фетру, яку бабуся подарувала. Тут ось олень перевернутий. Тут вже на липучках. Вона бере оце її, прикрашає по 300 разів на день. <laughs> По-моєму, виглядає дуже мило. Як ви зрозуміли, моя напарниця вже прокинулася.
І я прочитала 42 сторінки. Вау! Просто божественно! Тут їх 330, до речі. Раніше, якби в мене не було дитини, я б сказала, читаю різдвяну книжку за день. <laughs> Але так не було вже не знаю скільки, більше року, напевно. А можливо і 2 роки, тому що вагітність я теж, можна сказати, не читала майже. І швидко теж не читала. До речі, хочу в якийсь із цих днів зробити якесь печиво новорічне, так що зараз буду шукати якісь рецепти. Я знайшла один рецепт, який буде складатися із банана, яйця, трішки горіхів, трішки кокосової стружки і цього <laughs> вершкового масла, плюс трішки борошна або вівсянки. Це печиво можна буде і Лесі їсти, і нам, тому я саме такий рецепт вибрала. Подивимося, що з цього вийде. Наготувалась. <laughs> Вже хтось проситься на руки також дивитися, що там мама буде робити. Вони неочікувано так піднялися, виглядають дуже гарно. Отут уже я одного вкрала і попробувала. Знаєте, як передати мої очікування реальність? Це ніби ти очікуєш з'їсти шоколадку по смаку, а кусаєш і жуєш хліб, який, як ви поняли, на вкус зовсім не шоколадка. Але Леся їсть. Супер. Цього ми і добивалися. Мій кулінарний влог продовжується. Тут уже налисники, і я не просто стою і дивлюсь на налисник. Я читаю. Я вже на 46-й сторіночці, так що не втрачаємо ні хвилиночки, читаємо. Минуло 35 хвилин, прочитано 40 сторінок і спечено 12 млинців. А якби я просто дивилась на млинці і їх готувала, не прочитала б плюс 40 сторінок, так що лайфхак. Ну що, на сьогодні вже все. 111 сторінок я прочитала. Уявляєте, немає навіть сил дочитати ось чуть-чуть, щоб було просто гарно закінчене читання. І, як на мене, 30% книги за день прочитати, коли скільки домашніх справ є, то це прям величезний успіх. Дуже собою задоволена. Так ось прочитала.
Весело ручки мию я, мию я, мию я, весело ручки мию я, і ручки чисті мої. Барабан в животик, бавшим перекус.
Якщо ви думали, що на каві і бутербродах все закінчиться, то ні. Як можна дивитися 5 днів на цю шоколадку і не їсти? А я так робила.
Ах, знаєте, купувати для когось солодкі подарунки наперед – це гіпле діло. Потрібно купувати в останній день, щоб не було ніяких соблазнів їх потім з'їсти. Все, я відкриваю її. До речі, в нас дуже засипало сніжком і зараз падає. Цікаво, вам видно чи ні? Мені здається, що видно. На прогнозах показує, що снігу буде сьогодні дуже багато. Допиваю свою каву, з'їдаю трошки шоколадки і продовжую читати. Поки там Леся дивиться мультик, я вирішила вам розповісти, про що ж я вчора прочитала. Як я вам казала ввечері, я дочитала до 111-ї сторінки, і мені дуже легко і класно читалося. Цих дівчат були в обоїх <laughs> постійні якісь проблеми на той момент, коли вони помінялися життями, тому що інша сестра Кас, вона вирішила порвати зі своїм хлопцем, з яким вона почала, ну, просто заради цікавості, не знаю, зустрічатися в школі, і вона розуміє, що все занадто далеко заходить, він вже навіть їй зробив пропозицію, а вона не хоче бути з ним, і тому вирішує сказати йому, що вони не будуть разом, але, по-моєму, його звати Дейв, він взагалі не розуміє. Він думає, що вона передумає, що в неї просто поганий настрій. Чим виходить, що Чарлі повертається в цю пекарню, там, де працювала сестра, і тепер цей Дейв постійно пристає до неї і надіється, що вони якось там помиряться. Але тут уже видно, хто з ким буде більш за все. Ох, я і замахалася. Скільки снігу випало, я просто в шоці. Тут ще половину двору треба позагрібати. Отам, отут, отут. Роботи капець. Я завідую Лесі, заздрю. Тому що Леся може просто собі кататися.
Я вже така а-ля натюрель, вже зняла весь макіяж і хочу дуже сильно спати, тому що вже 0:10 хвилин наступного дня. Вже ніч темна, я дочитала ще до 220 сторінки, це ще 30% книги, тобто вже 70 прочитано відсотків, і завтра мені залишається ще 30 і все. Завтра вже будуть мої такі остаточні враження. Проте я прям починаю трішки переживати, чи я встигну дочитати цю книжку завтра, тому що у мене на ці вихідні величезні плани на зйомки різних рілсів, різних там відгуків, нового відео на YouTube, так що подивимося, що з цього вийде, але вже детальніше про свої враження розповім вам завтра, так що на добраніч. Добрий раночок, друзі! Мені прийшло 3 смс про те, що мене чекають на пошті та в поштоматі 3 посилки з книгами. Ну хіба це не щастя? <laughs> По-моєму, величезне щастя. Вчора я дочитала до 212 сторінки і, якщо чесно, то я вже навіть не знаю, що вам розповідати про цю книгу, тому що це будуть жорсткі спойлери. Можу тільки так сказати, що ось на цьому моменті, коли вже прочитано 70% книги і залишилось мені лише 30, то я бачу, що ці сестри розуміють, що їхній обмін зачіпає не тільки їхнє життя. Тобто, коли вони знову повернуться в своє життя, то там же залишаться люди, з якими вони будували стосунки, і що тоді буде далі? І кожна з них боїться сказати своїй майбутній половинці, що то не та, за кого він її приймає. Мені здається, що саме на цьому і буде вся ця драма побудована. Зараз у мене взагалі немає часу на те, щоб почитати зранку. Нам потрібно виїжджати вже у Велмарт. Ми там хочемо купити на тиждень продуктів і також хочемо подивитися якісь пластмасові ялинкові прикраси, якісь кульки, тому що в цьому році все-таки ми поставимо ялиночку, але вирішили, що всі іграшки будуть на ній не скляні, а пластмасові, щоб дитина не змогла нічого розбити та поранитись.
Ну що, друзі, перейдімо до найцікавішого для вас, ну і для мене також, це розпаковка книжкових покупок та подарунків. Найверхню книжку я не буду вам показувати, тому що тут може деяка людинка подивитися, який я приготувала подаруночок цю книжечку. Це для однієї моєї родички подаруночок. А наступні пакуночки, звичайно ж, ми будемо з вами розпаковувати. Найнижчий — це подарунок від моєї підписниці, а зверху книжки від Книголава. І знаєте, коли я вже сіла в машину з цим пакунком, я відразу зрозуміла, що книжок тут не три, їх дві. І чому, питається, я не знаю. Чому до мене ніхто не зателефонував, щоб пояснити, там, наприклад, що одна книга ще не може до мене виїхати, чи там вони закінчилися. Тому що я впевнена, що тут не всі книги, які я замовила. Так, тут тільки дві книги. Як я і думала, в принципі. Перша книжка. Я не думала, що вона така величезна. Я в шоці. Це дитяча книжка "Уроки виживання для принцес". Ну, а так вона дуже красива, дуже гарні ілюстрації. Я потім до зйомки зроблю. Ну, прям супер. Я думаю, що моїй донечці має дуже сподобатись. І друга книга. Так, що вони тут мені написали? Дякуємо. Порвата, ось, як ви вже бачите, ця штучка. У мене питаннячко. Оце у всіх ззаду ця книжка виглядає ось так. Криво надрукованою. Що це взагалі таке? Я в шоці. Ось так вона виглядає. Дуже сильно хотіла її прочитати. І купила цю книжку на знижках в Книголаві на Чорну п'ятницю. І мені здається, що вона попала туди на знижки, тому що це у них був якийсь бракований комплект. Хоча всяке буває, треба буде подивитися, як ця книжка виглядає у других підписників і моїх глядачів.
Тут, до речі, ще мала лежати книжка, з якою я хотіла взагалі знімати влогмас. Це «Різдвяна історія», чи якось так вона називалась, чи «Різдвяне бажання». І вони її мені не поклали. Дуже дякую, книголав. Ну, а тепер давайте перейдімо до хорошого, до подарунку. У мене підписниця запитала, яку б я книгу хотіла із Террі Пратчетта. І тому я точно знаю, що тут Террі Пратчетт. Але я до сих пір не впевнена, яка саме ця книга. Тут має бути або «Поштова лихоманка», або книга щось там про кінематограф, рухомі картинки, так. Ну-ну-ну, ну що? Тут щось величезне. Ай, це «Поштова лихоманка». Блін, ура! Я цю книжку хотіла більше. Правда, я цю книжку хотіла більше, ніж ту. Це початок нового циклу Террі Пратчетта. Я не пам'ятаю, як називається він, тому що головного героя дуже якесь там важке ім'я, я не можу його запам'ятати. О, <laughs> дякую, а це буде Олесі. Чудо-чадо і Равлик Боб. Дякую. Дякую, Діанка, мені дуже сильно приємно. І прям так все тематично жовтенько. Дуже класно, дякую. Я вирішила розпакувати її разом з вами, тому що, ви розумієте, це просто АСМР. Книжкове АСМР. О, Боже, яка вона гарна. Яка вона гарна. Поштова лихоманка. Яка товстенька. Красуня. Зараз ми подивимось. Ця книжка тепер належить мені. Скільки тут сторінок у ній? Дуже-дуже багато. 515 сторінок. І це ось ця книга. Це цикл Мокр фон губ перук. Ось так, «Поштова лихоманка». В цьому циклі ще мають вийти 3 книги, але вони ще не вийшли. Ось так. Дуже-дуже рада.
Ну що, друзі, я дочитала цю книгу. І хочу сказати одне, що, напевно, те, як я вам показувала її, так романтизуючи, так приписуючи їй таку різдвяну чудову атмосферу, можливо, я трішки вас так завела в оману, що ця книга мені прям аж ось так подобається. Насправді, це не так. Мені було дуже складно дочитати останні 100 сторінок, вони прям ішли так натяжко, я прям не очікувала, що під кінець історія якось так забуксує і буде так нецікаво її читати. Цей кінець, він був занадто солодким, занадто прям банальним і передбачуваним, не знаю. Єдине, там була одна сцена в горах між двома сестрами. Ось та сцена мене реально здивувала, не думала, що тут взагалі ще й таку драму допишуть. Взагалі тут не було ніяких таких особливих складнощів, не було якоїсь драми, вона відразу ж вирішувалася на наступній сторінці, і нам не доводилось якось навіть переживати за головних героїньок. Їхні любовні лінії були також солодкими і такими якимись не надто оригінальними. Знаєте, цю книгу ось прочитаєш і таке відчуття, що завтра вже забудеш, що її читав, і вона точно не війде в список найкращих книг цього року. Так, в ній тут є класна кулінарна атмосфера. Навіть не знаю, що ще додати. Ось це мені, напевно, найбільше сподобалось, тому що я люблю готувати, і всі ті згадки про випічку і так далі мені дуже подобалися. Я поставила цій книжці 7 з 10, і якби сюжет краще розвивався під кінець, то, можливо, було б навіть 8, але ніяких 9-10 їй не світило з самого початку, тому що якась надто проста історія. І, напевно, я дуже багато від неї очікувала, я думала, що це якийсь новорічний ромком, а тут жартів немає від слова зовсім. А я люблю в романтичній літературі саме жарти, якісь недолугі ситуації між головними героями, якісь такі, знаєте, іскорки, хімію, якісь такі пікантні моменти, які просто підігрівають ніби градус спілкування між головними героями, а їх тут не було. Тому ось так розчарувала мене ця книга. Я насправді хотіла, як ви знаєте, не її читати, а «Різдвяне бажання», яке все-таки книголав мені написали, що вишлють мені після 20 грудня, тому що в них закінчився наклад. Ось так. Розкупили примірник зовсім скоренько. А тут додатковий наклад 1500 примірників. А перший, наскільки я пам'ятаю, був 2000 примірників. Так що ось так. Коли я дочитувала цю книгу, я неочікувано побачила, що там є інтерв'ю з авторкою. І виявилося, що це взагалі-то дует авторок під одним псевдонімом. Це дві авторки, яких звати Карма Браун та Маріса Степлі. Про Марісу я взагалі нічого не чула, а Карма Браун, це ім'я було у мене на слуху, я згадала, що вона написала. Це «Рецепт ідеальної дружини». У мене є її книга, я її ще не читала, і надію, що вона мені сподобається набагато більше, ніж «Обмін на Різдво». Покладаю до сих пір на неї якісь надії, дуже сильно хотіла прочитати, і відгуки на неї хороші, тому буду вірити в ці відгуки.
Дякую, що ви провели зі мною час. Напишіть в коментарях, якщо вам сподобалося це відео, чи хочете ви побачити ще влогмаси, чи зарядила я вас хоч трішки якоюсь новорічною атмосферою. Надію, що це так. Напишіть в коментарях, чи краще стала якість відео, мені також дуже цікаво буде послухати. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите якийсь коментар, поставите лайк цьому відео, підпишетесь, якщо ви ще не підписані і вам сподобалося, які я відео знімаю. Мені буде дуже приємно і це допоможе моєму каналу розвиватися. Зовсім скоро ми з вами побачимось вже у новому відео, можливо, у влогмасі, можливо, в якомусь іншому, але точно побачимось, тому не сумуйте, па-па!